Пані Мирослава забігла на ранкову каву поблизу роботи. У цій кав'ярні вперше. Вирішила відвідати саме цей заклад, коли дізналася, що тут свій бізнес розвивають переселенці.
Всі львів'яни люблять каву і треба підтримати своїх людей. Смачна кава. Побажаю дівчаткам, щоб приходили до них клієнти. Буду говорити ще своїм співробітникам, щоб підтримали і приходили на каву.
Дзензик – таку назву отримала кав'ярня на честь острова в Азовському морі. Переселенка з Бердянська Ксенія Клейно створила куточок у Львові з колоритом рідного міста. Своє місто разом із родиною полишила через окупацію навесні торік.
Ми робили там більше неформальна освіта року, тобто це чотири роки з п'ятнадцятого року.
Каже, переїхавши до Львова, втілила мрію в життя, відкрила власну кав'ярню.
Ось. І у нас є намальований на стіні маяк, який е, дуже гарно відображає Бердянськ, бо всі знають, що у нас є маяк в Бердянську, який направляє кораблі. Ось ще є малюнки, е, які ми самі намалювали, зібралися спільнотою бердянців.
Щоб відкрити заклад, Ксенія скористалася грантовою програмою «Власна справа» від державного проєкту «Є робота».
Я написала грант на суму двісті сорок тисяч гривень. Це покриває, покривало перші там два місяці оренди, обладнання, трошки я закупила сировини, то зерно для кави. Ось, ну таке, в основному це на обладнання дається грант. Далі в мене є зобов'язання працевлаштувати дві людини.
Ксенія запросила на роботу в кав'ярню інших переселенок. Жінки кажуть, працюють у команді злагоджено, розуміють та завжди підтримують одна одну.
Маю великий досвід роботи бариста, давно в цій сфері, то ми з Ксюшею так поєдналися, вона зі знанням того, як вести бізнес, я зі знанням того, як робити каву. І в нас, мені здається, дуже круто вийшло. Ще я вирішила, що я буду робити випічку на кав'ярню.
А Володимир Бойчук – підприємець з досвідом.
От, і це, це один з елементів.
Чоловік понад п'ять років виробляв хлібці. З початком повномасштабного вторгнення попит на його продукцію зменшився, тому довелось шукати альтернативу. Володимир розширив виробництво та почав додатково випікати печиво. Нове обладнання придбав за кошти гранту.
Не виникало, в принципі, ніяких проблем. З заявкою все доволі просто, інтуїтивно, зрозуміло, алгоритми всі зрозумілі. Подав заявку, співбесіда, відкрив рахунок, кошти прийшли, потратили, відзвітували, все чудово. Який ми отримали і його успішно реалізували, він нам допоміг вижити і прорухатися далі, не закритися. Так?
Від старту програми «Власна справа» на Львівщині грантами скористались майже понад тисячу людей. За статистикою його отримав кожен третій претендент. Найбільше заявок подали жінки. Серед охочих отримати грант більшість підприємців із досвідом. У центрі зайнятості кажуть, це позитивно впливає на ринок праці та бізнес.
Більше тішимося тим, що йде розвиток. Тобто діючі підприємці розширюються, діючі підприємці Навчать тих, хто до них прийшов, і в перспективі ті, хто навчиться вести бізнес, можуть скористатися на наступний рік програмами, тією чи іншою програмою, тому що крім наших програм, ті підприємці, які користуються грантами, вони також користуються і іншими програмами.
Отримати гранти можуть українці, які не працевлаштовані, не мають іншого бізнесу. Для цього потрібна ідея та бізнес-план. За програмою «Власна справа» цьогоріч на Львівщині з'явиться понад тисячу додаткових робочих місць.
Чим грант цікавий? Тим, що погашення гранту відбувається за рахунок сплати податків за оцих найманих осіб. Тобто на три роки людина бере грант, і протягом двадцяти чотирьох місяців в трирічному періоді ті люди мають відпрацювати. Для створення одного робочого місця до ста п'ятдесяти тисяч, від п'ятдесяти тисяч до ста п'ятдесяти, і при створенні двох робочих місць до двохсот п'ятдесяти тисяч.
До кінця року буде ще вісім хвиль подання заявок на гранти за програмою «Власна справа» із загальним фінансуванням мільярд гривень. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.